Я всегда в движении, скажу я вам. Да, я не поседа, я то тут, то там. Don't worry. Be Huggies.
Малюки ані хвилини не сидять на місці. Ось чому їм так необхідні Хаггіс Суперфлекс з блок-гелем, що утримує вологу. Лише Хаггіс має супереластичний поясок та чарівні застібки, що повторюють усі рухи малюка, надійно захищаючи від протікань. Хаггіс Суперфлекс, щоб сіднички довше залишались сухими. Перевірте самі.
Be Huggies.
Щоб знищити біль, потрібна надійна зброя. Потрібен Солпадеїн. Цей потужний знеболювальний засіб швидко здолає будь-який біль завдяки одразу двом активним знеболювальним компонентам. Солпадеїн подолає жорстокий головний біль, сильний зубний біль та періодичні болі у жінок. Щойно біль дасть про себе знати, завдай йому подвійного удару. Солпадеїн – могутня зброя проти болю, яка влучає точно в ціль.
Луас, ми витримали перевірку часом.
Ну, колего, коли випаде останній?
Нова клінічно тестована рецептура сприяє вирішенню проблеми випадання волосся. Фітовал Плюс – шампунь, лосьйон та капсули. Запитуйте в аптеках.
Новопасит – ефективний, натуральний та безпечний заспокійливий засіб.
М'який Клінекс, дуже м'який. Ми завжди піклуємось про тих, кого любимо. Тому Клінекс використовує тільки найчистіші матеріали для дивовижної м'якості та білизни. Втім, різницю ви бачите самі.
Яка брудна шпаківня! Заляпати весь дім справа проста, а от відмити сорока казала, що є новий засіб.
Новий Містер Мускул для скла та інших поверхонь. Спеціальна формула зі спиртом ефективно видаляє бруд не тільки зі скляних, але й з інших поверхонь в оселі. І жодних розводів.
Злітай-но у розвідку. Працює.
Містер Мускул любить роботу, яку ви не можете терпіти.
Туборг! Початок грандіозного настрою!
Кожна друга, третя людина, вона сідає у крісло і скаржиться на чутливість зубів. Це як електричний струм, який пробиває зуб. Чутливі зуби реагують на все: на холодне повітря, на солодке, на чай гарячий, сок, фрукти. Я рекомендую використовувати пасту для чутливих зубів. Коли ми вибираємо пасту для чутливих зубів, ми повинні звернути увагу на абразивність пасти. Я рекомендую Сенсодин. Вона дуже м'яко очищує зуб та робить його нечутливим до подразників.
Якщо діяти треба негайно, врятувати може лише Котекс. Завдяки новітній технології тампони Котекс мають надзвичайні властивості поглинання. Котекс – найкращий спосіб врятувати ситуацію.
Авіапартнер програми Українсько-середземноморські авіалінії. Тисячі років на пошуки міста, яке варто побачити. Тисячі доларів на красу, яку треба ховати. Тисячі спецій, які просто необхідно скуштувати. Тисячі кілометрів гірськолижних трас серед пустелі. Тисячі місць в театрі, якому не потрібні мікрофони. Ви думали, що знаєте ці країни? Ми доведемо зворотнє. Чотири вікенди, чотири подорожі у найзагадковіші країни Близького Сходу з програмою «Інші землі». Щонеділі тільки на телеканалі Тоніс.